Доброго дня, шановні друзі! Вас вітаю я, священник Георгій Ходун, на моєму ютуб-каналі, де ми разом з вами досліджуємо питання священного писання, християнського богослів'я, церковної, всесвітньої історії, а також нашого життя в церкві. Наразі рубрика «Недільна проповідь» і біблійний уривок, що його пропонує нам наш богослужбовий лекціонарій, це Євангеліє від е, Матвія, сімнадцятий розділ. Наступного дня Ісус та його учні повернулись до народу, та один чоловік, підійшовши до нього, впав перед ним на коліна і мовив: «Господи, змилуйся над сином моїм. Він хворий, дуже страждає і часто кидається в вогонь або в воду. Я привів його до твоїх учнів, але вони не змогли зцілити його». І мовив Ісус у відповідь: «О невірний і заблудний роде! Скільки ще ж часу мені бути з вами? Скільки мені вас терпіти? Приведіть хлопчика до мене». Ісус заговорив сурово до демона і наказав вийти з хлопця. Той вийшов, і хлопець тут же зцілився. Учні Ісуса підійшли до нього, коли він був на самоті, і запитали: чому ми не змогли вигнати нечистого? Та він відповів їм, мовивши: тому що у вас мало віри. Істинно кажу вам, якби ваша віра була завбільшки з гірчичне зернятко, ви могли б звеліти цій горі пересунься звідти туди, і вона б пересунулась. Тоді для вас нічого не було б неможливого. А цей злий дух можна вигнати лише молитвою і постом. Коли вони всі разом прийшли до Галилеї, Ісус мовив: Сина людського буде віддано до руки людей, які вб'ють його, але на третій день він воскресне із мертвих. Зцілення від хвороби юнака – це історія, яка відбулась після події преображення, коли Христос явив свою божественну славу та гідність, наскільки це було можливо у реаліях цього світу і наскільки це здатні були сприйняти його учні, свідки цієї події. Ледве Ісус встиг зійти з гори преображення від небесної слави, так би мовити, то Він був тут же поставлений перед земними проблемами. У відсутності Ісуса певний чоловік привів до його учнів сина, який страждав, здається, епілепсією. І як було прийнято у той час, батько пов'язував стан свого хворого сина з безпосереднім впливом злих духів. З'явившись, Ісус відразу взяв під контроль всю ситуацію і одним суворим словом, як пише євангелист, наказав бісові вийти з хлопчика, і той зцілився.
У цій події є декілька важливих моментів. Ну, по-перше, потрібно звернути увагу на батька цього хлопчика та на його віру. І зараз мова буде не про те, що ми повинні просто здивуватись силі його віри, ні. Тут є більш важлива суть. Хоча Христос і дав владу своїм учням над лукавими духами, про це ми можемо прочитати в Євангелії дещо раніше. Але цей конкретний випадок, це була ситуація, коли вони, апостоли, на очах у всіх людей публічно зазнали невдачі. «Я привів його до твоїх учнів, каже батько, але вони не змогли його зцілити». Тобто батько був свідомий того, що апостоли безсилі йому допомогти. А разом з тим, цей чоловік ні на мить не сумнівався в силі та владі Ісуса. «Господи, змилуйся над моїм сином, він хворий та дуже страждає». Такі слова він каже до Ісуса. Тобто ця людина, цей батько чітко розрізняє Христа та його учнів і не ототожнює їх. У такому розумінні є щось вкрай болісне для нас, а разом з тим універсальне і досить сучасне. Тому що багато людей вважають, що церква, тобто ми з вами, учні Христа, недостатньо справляємося із своїм завданням. За віки та покоління ми досить часто повторювали слова апостола Павла про те, що ми тіло Христове, і повторюючи цю без, безумовно важливу і богонатхненну думку, інколи стали забувати, що я, як частина церкви, і Христос – це не тотожні особи. І навіть церква і Христос у власному сенсі це не одне й те саме, не дивлячись на те, що церква є тіло Христове. Звичайно, улесливо вважати, що ледве не кожне твоє слово, думка чи вчинок – це все тотожне діям та рішенням Христа. Втім, особисто мені здається, що кожному з нас е, окремо та церковній спільноті загалом е, вигідніше, саме вигідніше думати про себе більш скромно. Так наші слабкості залишаться лише нашими особистими помилками та не будуть лягати тінню на діло Боже. А всілякі наші досягнення будуть слугувати на примноження Божої слави. В кінці кінців, здорова самокритика – це вкрай потрібне явище для кожної людини, тому що воно нам допомагає уберегтись від надмірної самовпевненості, щоб, як пише апостол Павло, ми не думали про себе вище, аніж належить думати. Втім, навіть і тепер, коли багато людей втратили віру в церкву, саме в церкву, бо чомусь не побачили в ній, в достатній для себе мірі слова, любові чи образу Христа, такі люди мають, можливо, і несвідомо, але, ну, скажімо, таку тужливу надію на Господа.
І хоча цей факт е, виступає для нас, як християн, докором, сподіваюся, що цим людям їх надія буде джерелом їхнього виправдання. Без сумнівів, Бог милосердніший від людей. В цій ситуації ми також бачимо, що до Христа е, завжди люди звертаються з певними запитами і очікують від нього е, ну, якоїсь допомоги. Тільки-но він повернувся від слави преображення, е, як зустрівся з людськими стражданнями. Відразу після того, як Христос чує голос Бога і Отця, Він в той же самий момент чує і кричущий голос людської потреби. Це дуже важко знаходити в собі сили поводитись наступним чином. Але найбільш на Христа схожа та людина, яка не дивиться на свого ближнього як на якусь перешкоду. Досить легко відчувати себе християнином у хвилини молитви та роздумів. Легко е, відчувати близькість Бога тоді, коли осторонь лишаються всі проблеми цього світу. Але справжня християнська віра – це ж не втеча від реалій нашого життя і не намагання оточити себе е, якимсь таким емоційним комфортом. І уж е, точно віра – це не побудова, знаєте, такої зручної, але не існуючої реальності, ну, тобто якогось релігійного симулякру. Ні. Справжня віра – це коли я черпаю силу у Бога для того, щоб віддати цю силу іншій людині. Справжня віра – це коли мені вдається зустрічатись з Богом і у самоті, у затишному місці, і е, у людній площі, де вирує бурхливе життя. Справжня віра – це коли я звертаюсь із своїми потребами до Бога, але не для того, щоб знайти спокій і затишок, а для того, щоб бути в змозі щедро, ефективно і дієво задовольнити потреби інших людей. Справжній вірі не потрібно вибирати поміж Бога та людини, бо заповідь про любов, вона неподільна. Ми бачимо також, наскільки важлива віра, без, без якої нічого суттєвого в нашій житті, в нашому житті не може відбутись. І говорячи про пересування гір, а саме такий образ вибрав Христос, то Ісус вживає знайому кожному юдею фразу. Вчителя закону, який міг доступно пояснити і витлумачити Писання, називали тим, що вириває з коренем гори, або навіть, казали іудеї, такий вчитель закону розмелює гори в порошок. Ці фрази зазвичай вживали в значенні усувати труднощі. І Христос, як ми розуміємо, ніколи такі слова не вживав в буквальному сенсі. Зрештою, звичайній людині не так-то вже часто і потрібно е, зрушити з місця справжню гору.
Христос, здається, мав на увазі ось що. Якщо у вас достатньо віри, то всі труднощі будуть, можуть бути вирішеними. І навіть найважче завдання може бути виконаним. Віра в Бога робить людину здатною зрушувати гори труднощів, що стоять у неї на шляху. А що ж з приводу самого відомого вірша з цього уривку? А саме це двадцять перший вірш. А цей рід, тобто злий дух, лукавий дух, можна вигнати лише молитвою і постом. Здається, саме на ці слова частіше всього звертають увагу, коли е, роздумують про цей уривок, і схиляють тему проповідей в аскетичне русло, тобто починають звертати увагу на молитву і на пост. Але якщо ми будемо об'єктивні, то потрібно зазначити, що цей двадцять перший вірш зустрічається далеко не у всіх древніх е, рукописах Євангелія. Половину змісту цього вірша можна знайти в паралельному місці у євангелиста Марка, але й там тільки про молитву, яка має силу звільняти людину від влади лукавого. Факт того, що певний вірш, а в даному випадку це Євангеліє від Матвія, сімнадцятий розділ, двадцять перший вірш, факт того, що він знаходиться не в усіх древніх євангельських списках, свідчить не про якусь фальсифікацію чи підміну біблійного тексту, а свідчить в першу чергу про те, що Біблія – книга набагато більш складна, аніж може здаватись на перший погляд. І намагання її адекватно зрозуміти без залучення спеціальної додаткової інформації приречено на крах. Саме тому звертаю вашу увагу на те, що на моєму каналі розпочато вивчення священного писання. І тому прошу всіх переглянути вже опубліковані відео з цієї теми, а також підписатися на канал, щоб не пропустити нових випусків. На завершення нашого спілкування та роздумів про священне писання прошу поставити лайк, а також залишати коментарі. Зручні способи підтримати канал та його авторів зазначені в описі цього відео. Дякую усім за увагу. Мир і милість Господня нехай буде з усіма нами.